Вітаю! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова піде про позбавлення батьківських прав на підставі того, що один із батьків ухиляється від обов'язків по вихованню дитини. І так, давайте розпочнемо. Справа про позбавлення батьківських прав підсудна суду за місцем реєстрації відповідача, тобто того з батьків, кого хочуть позбавляти батьківських прав. Судовий збір у 2025 році складає 1211 гривень 20 копійок за одну дитину, відносно якої хочуть позбавляти батьківських прав. Якщо ж дві дитини, якщо дві дитини, то відповідно судовий збір в два рази більше. До 2022 року справи про позбавлення батьківських прав в частині доказів, доказування і обставин зазнавали певних змін. Наприклад, норма сама не змінювалася, але змінювалися безпосередньо докази і обставини, якими обґрунтовували. Якщо, наприклад, ще 10 років назад було достатньо того, що батько не навідується до дитини, не цікавиться, як там дитина, на день народження не приходить і тому подібного, то за це позбавляли батьківських прав. Проте з 2018 року по 2022 рік Верховний суд дав такі позиції, що потрібно доводити саме, зокрема, вину батька у тому, що він не навідується до дитини, або ж вину матері, тому що матерів також позбавляють батьківських прав. При цьому перелік доказів значно став більшим. Зокрема, вже було недостатньо того, що дитина казала: так до мене батько не приходив, от, я навіть не знаю свого батька, і таке бувало навіть на судових засіданнях, але тим не менше позиція суддів зводилася вже до того, що потрібно доводити, зокрема, і винну поведінку, і того, що іншим з батьків вживалися якісь дії, аби батьки підтримували зв'язок. Точніше, батько з дитиною або матір з дитиною, в залежності від того, з ким дитина не проживала і хто їй не цікавився її життям та здоров'ям. І почалася повномасштабна війна, і, як би скажемо, суб'єктивний склад сторін у нас, ну точніше не склад сторін, а склад учасників, він у нас змінився. Якщо до 22-го року склад учасників був наступний: батько, мама, орган опіки і піклування, то зараз в залежності від того, кого позбавляють батьківських прав. Наприклад, якщо це особа, яку позбавляють батьківських прав, не є військовозобов'язаною, наприклад, це може бути жінка, а хоче позбавити батько, і він є військовозобов'язаним, то в такому випадку зараз, у 2025 році, залучають територіальний центр комплектування та соціальної підтримки як третю особу, тому що майбутнє судове рішення може вплинути безпосередньо на права та обов'язки центру комплектування.
В тому числі, якщо це військовослужбовець, то в такому випадку військову частину залучають в якості третьої особи, тому що позбавлення, наприклад, матері батьківських прав призведе до того, що батько буде мати право на звільнення, і військова частина буде зобов'язана його звільнити в зв'язку з тим, що він подав рапорт, тому що в нього одна дитина, матір позбавлена батьківських прав. Отже, як бачимо, справи про позбавлення батьківських прав у 2025 році є такими, що потребують доказування того, що один з батьків не виконує свої обов'язки по вихованню дитини, це не спрямовано на отримання певного права, це забезпечить найкращі інтереси дитини, а також те, що цей позов не несе штучний характер. Тому давайте перейдемо до розгляду справи про позбавлення батьківських прав, як це воно відбувається в суді. Подали ми позовну заяву, суд відкрив провадження по справі, надав право відповідачу подати відзив, позивачу відповідь на відзив, відповідачу заперечення. Третім особам він надав право подати пояснення і безпосередньо у підготовчому провадженні вирішується питання про витребування, наприклад, додаткових доказів, або ж зміну предмета або підстав позову. Всяке в житті буває, предмета ще не бачив, щоб жодного разу, ну, точніше, ще не бачив, щоб предмет колись змінювали в такій категорії справ. Після цього, якщо вже витребували всі документи, попередня позиція сторін є зрозумілою, суд закриває підготовче перехід справи до розгляду по суті. Розгляд справи по суті кожної з сторін представляє свою позицію. Коли одна із сторін представила свою позицію, інша сторона, учасники мають право безпосередньо задати питання цій стороні або ж учаснику. І безпосередньо право на задавання питання також має і суд. Позиції вислухали сторін, потім переходить до стадії вислуховування думки дитини. Вислухали думку дитини, дослідили письмові докази. Порядок дослідження доказів, вислуховування думки дитини, він вирішується безпосередньо в суді. Позиції сторін, як правило, вони є наступними. Позивач – той, хто хоче позбавити батьківських прав, схильний до того, що потрібно позбавляти батьківських прав. Позиція відповідача – він заперечує, як правило, проти позбавлення батьківських прав. Орган опіки і піклування займає нейтральну позицію, це в ідеалі, як правило. І в випадку, якщо там залучаємо додаткових третіх осіб, це там центр комплектування або ж військова частина, вони висловлюють свою позицію на своє внутрішнє переконання, як буде доцільно відповідно до позову. При цьому хочу зауважити, що Позиція трьох учасників, да, там, наприклад, відповідач, орган опіки і піклування і додатковий учасник, не мають їхні позиції вирішального значення, тому що суд оцінює докази, чи потрібно задовольнити позов, чи не потрібно. Після цього, як ми вислухали думку, дослідили докази, переходимо до стадії судових дебатів. Сторони останній раз виступають зі своєю, скажімо, промовою після дослідження доказів, що було і тому подібного. І суд виходить до ухвалення рішення. За наслідком розгляду справи суд ухвалює рішення суду, яким він або задовольнить позовну заяву, або відмовить у задоволенні позовної заяви. Рішення суду першої інстанції є таким, що підлягає оскарженню протягом 30 днів з дня складання повного тексту судового рішення.